Які емоції у вас викликає це зображення? Чи все тут нормальне, або ж є щось в цьому милому песику моторошне і деструктивне? Чи відчуваєте ви страх? Гаразд, а як щодо цього відео? Хоч на перший погляд вони нічим не схожі, але запевняю, в них більше схожого, ніж може здатись. І ні, справа не в тому, що і картинка, і відео згенеровані нейромережкою. Відповідь значно глибша. Вітаю вас в нашій хеллоуінській симуляції. Ви на каналі реворкіт. Буду вдячний за підписку на канал і якщо ляпнете лайкос під цим відео. А тепер до того, про що ж, блін, все-таки ролик. Десь декілька місяців тому перед сном я втикав в інстаграм рілси, гортав я, значить, їх ото і раптом догортався до дивного і неприємного. Це був ШІ ролик, в якому одночасно поєднувалось щось звичайне і буденне з чимось гидким і сюрреалістичним. Точний сюжет, на жаль, вже не пам'ятаю, але емоції в той момент я отримав знатні. Одразу скажу, я взагалі нормально відношусь до горорів і більшість жахастиків мене лише смішить. Але те відео наче камінь на голову звалилось. Я відчув моторошне і, головне, знайоме якесь відчуття, неначе дежавю. Ну знаєте, той момент, коли в тебе температура так під сорок, ти балансуєш десь на межі між сном і реальністю, бачиш всі ці неприємні кошмари, розпливчасті образи, втрата відчуття часу, простору і так далі. Не знаю як, але саме таке неприємне відчуття в мене виникло від того відео. Тож яким, бляха, чином це сталося? Напевно, хтось з вас одразу подумав про так званий ефект моторошної долини. Це типу, коли ти дивишся на звичайну річ чи чиєсь обличчя і помічаєш ледь помітні неточності. Коротше, ніби щось якось не так, як мало б бути. І хоча в цьому дійсно є сенс, про який ми ще поговоримо, але зараз хотів би акцентувати вашу увагу на трохи іншому. Ще до появи всіх цих нейронок інтернетом гуляли деякі відео, як, наприклад, реклама морозива у дві тисячі дванадцятому році Little Baby's Ice Cream. Дивлячись на це, стає зрозумілим, звідки ростуть ноги у ей ай-генерації різних фруктів, які самі себе поїдають.
Напишіть в коментарях, чи викликають у вас такі ролики дискомфорт, бо я знаю багато кому вони справді видаються доволі кріповими і неприємними. Знову ж таки, ще до появи нейромереж в мас-культурі зародилась ціла естетика під назвою Dreamcore. Як каже Вікіпедія, Dreamcore – це візуалізація внутрішнього досвіду несвідомого. Тобто не просто щось дивно, а ось як виглядає світ, коли ти перестаєш відчувати межу між думкою, спогадом і реальністю. Якщо коротко, то суть Dreamcore в тому, аби за допомогою візуалу, музики і так далі відтворити відчуття і емоції, які виникають у нас під час сну. Так, це дуже близько до того, що я побачив в тих довбаних рілсах, але все ж трохи інше. У Dreamcore немає цілі злякати вас. Навпаки, це намагання показати ностальгічні приємні відчуття, які наче застрягли в часі. Наприклад, от одна з картин в цьому стилі. Це те, що ви могли б пам'ятати про тихий літній день в селі, коли вам було десь років п'ять. Хоч на картині нема чогось темного, якихось монстрів, але воно все одно викликає зовсім легке, але занепокоєння, погодьтесь. Веселка, яка розрізана навпіл, із якої стікає дивна жижа в річку. Таке точно побачиш хіба що у вісні. Ну а генеративні моделі штучного інтелекту дозволили створювати ще більш дивні штуки в подібній естетиці. При цьому головна відмінність в тому, що A I в більшості випадків створює кріпоту несвідому. Більше того, на мою думку, саме ті відео і зображення, які не мають першочергової цілі лякати, справді лякають, як от цей пес на початку. Хоч знайти автора і запитати неможливо, але я думаю, навряд він прям свідомо прописував ці затуманені майже людські очі і поплившу кріпову посмішку. В даному випадку це сталося скоріш через недоліки штучного інтелекту, а не через наміри людини. І саме в цьому, на мою думку, криється серцевина дискомфорту. В ньому щось не так, ми не знаємо, хто його автор і що він хотів донести, та чи хотів щось взагалі. Тобто нас лякає той самий первородний страх людини – невідомість. ШІ малює форму собаки, але не розуміє, що таке собака. Так, він бачив тисячі зображень песиків, але жодного разу не проводив рукою по їх шерсті. ШІ по факту не створює реальність, він просто імітує її. І через те, що ця імітація технічно кривенька, у нас і виникає те дивне відчуття тривоги.
Сучасні нейромережі мегасильні в розпізнаванні об'єктів, у всяких сегментаціях і подібних штуковинах, але, якщо чесно, у них повний нуль з інтуїтивним розумінням фізики. Простіше кажучи, вони круто копіюють два де-паттерни, але зовсім не вміють симулювати реальний три де-світ. Поки що. І саме через цей розрив, коли щось виглядає фотореалістично, але поводиться як зі сну під температуркою, ми відчуваємо сироти по шкірі. Тобто виникає той самий ефект моторошної долини. Усе наче знайоме, але рухи, світло, логіка ніби з іншої реальності. ШІ намагається імітувати фізику, але чим більше старається, тим кріповішим усе стає. Є навіть такий термін – об'єктивна сталість. Це, по суті, наше розуміння того, що об'єкт не зникає, навіть якщо ми його не бачимо. У немовлят це знання з'являється десь у два місяці після народження, а от у ШІ з цим до сих пір проблемки. Коли якийсь об'єкт виходить з кадру чи перекривається іншим, нейромережка часто просто втрачає його з виду. І коли той знову з'являється, ШІ такий: «А, ну зробимо новий». Через це й виникають оті всякі артефакти, ніби з нічного жаху, зникаючі руки, розплавлені обличчя, дивні відображення в дзеркалах. Усе це виглядає, як коли сниться щось максимально абсурдне, але водночас лякаюче реалістичне. Звісно, з кожним новим поколінням нейронок недоліки в генерації стають меншими, але навіть у тій же новенькій Sora два від OpenAI такі фейли досі трапляються. Коли ШІ не може підтримувати логіку існування об'єктів, він, по суті, ламає базовий принцип реальності. Наш мозок одразу це зчитує як збій системи, ніби щось не так зі самим світом, і саме це викликає тривогу. До того ж, у ШІ відео часто ще й проблеми з часом і фізикою. Ти дивишся, а там текстури мерехтять, світло скаче між кадрами, або, наприклад, у гімнастки ноги вигинаються вбік сильніше, ніж узагалі мало би бути можливим. І це все сигнал, що світ, який показує ШІ, не причинно-наслідковий, як наш. Це просто послідовність картинок, де правила можуть змінитись будь-якої миті. А різниця між ШІ і нашою свідомістю у механізмі корекції помилок. Людська свідомість завжди трохи відстає від підсвідомості, ніби перевіряє її роботу. Підсвідомість генерує ідеї, образи, емоції, а свідомість така: Окей, давайте фільтрувати, що з цього реально має сенс. Але коли в нас лихоманка, цей фільтр наче м, вимикається. Підсвідомість починає генерувати чисте безумство, а свідомість не встигає це виправляти. Тому ми й бачимо ті химерні кошмари, де все знайоме, але страшенно спотворене. ШІ ж такого фільтру взагалі немає, він просто сліпо повторює паттерни, які помітив, не думаючи, чи вони логічні, чи взагалі можливі. І от коли ми дивимось на такий згенерований ролик, який порушує наші очікування, мозок автоматично сприймає це як помилку в нашому власному сприйнятті світу. Мовляв, чекай, щось тут не клеїться. Тоді ж з'являється дивне, липке і капець як знайоме відчуття, схоже на тривогу під час кошмару. Але коли ми дивимось вручну зроблений фільм жахів, то не відчуваємо такого ефекту. Причина в тому, що там все зрозуміло. Є режисер, кліше, недолуга сі джі ай графіка, зроблена ручками бідних студентів за буханку хліба, але немає того відчуття реального нереального світу, в якому все наче так, але зовсім не так. Тож приклади зі старими рекламами, кошмарами чи картинами Dreamcore яскраво демонструють, що страх народжується перш за все в нашій уяві, а також в нашому страху перед чимось невідомим. A I же це лише ще один інструмент, який своєю неідеальністю підкреслює тендітність нашої психіки. Бережіть свою менталку і веселого Хеллоуіна, народ. Сподіваюсь, цей відосик був хоч трохи цікавим. Не полініться клацнути лайк і написати свій коментар. Також заходьте на оці от ролики, які зараз бачите перед собою. Наступне відео вийде у середу о шістнадцятій нуль нуль. З вами був реворкіт, гарного настрою і бувайте!